Привіт, друзі! Я Ельф Казкарик, і сьогодні я розповім вам нову дуже цікаву історію. Вовк і маленьке козеня. У далекому засніженому лісі жила кізонька з маленьким козеням. Козеня було веселе, допитливе і зовсім не боялося світу. Одного ранку мама коза сказала: «Я піду до сусідки, віднесу їй пиріжків з капустою, а ти сиди вдома і нікому не відчиняй, навіть якщо хтось дуже буде просити». «Гаразд, мамо», – пообіцяв козеня і весело замекав. Та щойно мама пішла, козеняті стало нудно. «Ех, от би хтось погрався зі мною», – зітхнуло воно. І саме тоді з-за ялинки визирнув вовк. Він був сірий, трохи розкуйовджений, але зовсім не страшний, радше розгублений і голодний. «Привіт, малюче», – сказав він лагідно. «Чому сам сидиш?» «Мама казала, нікому дверей не відчиняти», – відповіло козеня. «І правильно казала», – кивнув вовк. «А я, знаєш, просто заблукав. Може, розкажеш, як дістатися до великої галявини?» Козеня насторожилось, але з цікавості вийшло на поріг. «Галявина там, за трьома соснами», – показало копитцем. Вовк подякував, але не пішов одразу. Він подивився на козеня і тихо сказав: «А ти хоробре, не кожне маля отак спокійно говорить із вовком». Козеня заморгало. «Ти ж не страшний, правда?» «Може, колись і був», – зітхнув вовк. «Та зараз мені просто самотньо». Козеня задумалося. Йому стало шкода цього вовка із сумними очима. «Знаєш що? Хочеш, я розкажу тобі казку, поки мама не прийшла». І почало розповідати історію про сонце, що загубило промінчик, і про друзів, які шукали його серед снігів. Вовк слухав, не відриваючись. Уперше за довгий час йому було тепло не від вогню, а від слів. Коли казка закінчилася, козеня тихо спитало: «А ти колись мав друга?» «Ні», – відповів вовк, – «мене всі бояться». «А я не боюсь», – усміхнулося козеня. «Тепер у тебе є друг». Вовк здивувався, потім тихо засміявся, вперше за багато зим. «Дякую, малюче, я запам'ятаю це».
Коли мама коза повернулася, вовк уже зник серед дерев, але на снігу залишилися його великі лапи, а поруч маленькі копитця. І виглядало це так, ніби вони йшли поруч. І відтоді вовка бачили часто неподалік їхньої хатинки. Не підкрадався, не лякав, просто стояв тихенько вдалині, слухав дзвіночок козеняти, сміхався. Бо навіть у лісі, де всі бояться один одного, може народитися дружба, тепла, як весняне сонце. Кінець. Якщо вам сподобалася казка, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Це для мене дуже важливо.